Отже, вітаю на каналі всіх поціновувачів електроніки. Сьогодні у нас буде відео про Aixun T триста вісімдесят і невеличкий, скажімо так, лайфхак. Якщо ми подивимося на торець самої, під, е, самої станції, ми побачимо там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штирків. І от, приміром, я придбав комплектацію з двісті десятою ручкою, і, як бачите, тут іде сім пінів в колодку. один, два, три, чотири, шість по колу і сьомий центральний. Якщо ми візьмемо сто п'ятнадцяту ручку, приміром, у вас така ситуація, як була в мене, я купив чотириста двадцяту станцію, двохканалку, і там під шість пінів, тобто під чотириста двадцяту. А як бачимо, якщо їх порівняти, тут сім пінів, тут шість пінів. Що робити в даній ситуації, озадачившись цією думкою, можливо, в когось також виникне така ситуація, тому що китайці мені багатючий набір дали, я їх попросив євровилку, замість євровилки вони мені прислали китайську вилку, тобто шнурок з китайською вилкою. Але натомість прислали дві сто п'ятнадцяті ручки, купу гал, купу жал на них сто п'ятнадцятих. Відповідно, сьогодні будемо адаптувати дану сто п'ятнадцяту ручку. Ну навіщо мені дві сто п'ятнадцяті ручки? А враховуючи, що сто п'ятнадцята ручка на сім пінів до триста вісімдесятої станції коштує трохи грошей, ну трохи це так, я доволі скромно сказав. Тому ми сьогодні будемо використовувати такий от дремельок від АМАОЄ М сто сорок і, відповідно, міліметрове проксоновське жало. Можливо, трохи з діаметром я не вгадав, але будемо сверлити отут отвір, щоб він у нас імітував сьомий пін. Тому що, повторюсь, розібравши ручку двісті десяту, я побачив, що цей сто сьомий пін у нас ен сішний, тобто там на ньому нічого не висить, ніякого проводу нема. Відповідно, якщо ми просто просверлимо, для того, щоб е, ручка, для того, щоб ручка входила в оцей штекер семипіновий.
Зараз я це зроблю за кадром. Ну і відповідно тоді включимося і подивимося. Хочеться ще сказати, придбав додатково, так як я брав двісті десяту комплектацію, додатково я придбав для сто п'ятнадцятої ручки отаке кріплення. Бачите, тут провід вставляється, сюди вставляється паяльничок. І відповідно до нього йде така гайка в наборі. Тобто ми взяли. На жаль, тільки на одну сторону тут у нас іде кріплення. Ну, а в принципі, двісті десяту ручку можна сюди ставити в цей, в цей тримач. Так, відповідно поставили. Виглядає це отаким чином. І зверху ставимо сто п'ятнадцяту ручку. Зараз. Відповідно, отак вона ставиться у нас. Отже, зараз робимо отвір і будемо перевіряти, як воно буде працювати. Отже, вирішив поставити акумулятор. Дата виготовлення двадцять четверте нуль третє двадцять друге. сім і чотири вольта, двісті шість ампер години, дев'ятнадцять двадцять чотири вати. Хізі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Що стосується отвору, отакий він вийшов під міліметровим жалом. Ну, я трохи його розсверлив ним же. І, в принципі, можна сказати, вгадав. Якщо побачимо, все вставляється доволі легенько. Вже зараз вставляємо акумулятор і пробуємо, як буде станція реагувати. Спочатку, спочатку поставимо двісті десяту ручку, потім сто п'ятнадцяту і подивимося. Вже вирішив зразу показати, як працює сто п'ятнадцята ручка. Тобто адаптували, зробили сьомий отвір за допомогою проксона міліметрового жала. Піднімаємо. Бачимо, ручка починає набирати температуру. Ячейка М один відповідає двохсот вісімдесяти градусам. Відповідно, пробуємо припой.
Бачимо, на кінчик жала крапелька схватує. Відповідно, ставимо назад, і станція переходить в сон. Відповідно, така адаптація, кому було корисливо, ставте лайк. Можливо, хтось також адаптує лишню ручку, якщо в нього, як в мене, вона є. Навіщо тратити зайві кошти на придбання ручки, яка коштує не досить дешево, з сьомим піном. Наразі всім до побачення, до нових відео. На дев'ятнадцяти градусах стоїть тут. Все, ручка пішла в сон. Дякую за перегляд. Всім всього найкращого.